Вправа 763. Подайте добуток у вигляді многочлена. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні p в квадраті плюс 3q, що множиться на 3q мінус p в квадраті. Давайте ці множники поміняємо місцями. Запишемо як 3q мінус p в квадраті, що множиться. Ну, а p в квадраті плюс 3q поміняємо доданки місцями, запишемо як 3q плюс p в квадраті. І це дорівнює. Бачимо, у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто ми записуємо як 3q до квадрату відняти квадрат другого виразу, це буде p у квадраті до квадрату. І це дорівнює. 3q до квадрату, 3 до квадрату це 9. Ну і q до квадрату буде q в квадраті. Відняти p у квадраті до квадрату, це буде p в степені 2 помножити на 2, p у четвертій степені. Є? Переходимо до другого завдання. 2 мінус m у кубі, що множиться на m у кубі плюс 2а. Ну що ж, перший множник запишемо без змін. 2а мінус m у квадраті, що множиться. А m у квадраті плюс 2 запишемо як 2а плюс m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. То це буде 2а до квадрату відняти. А другий вираз m у третій, то квадрат другого виразу буде m у третій до квадрату. І це дорівнює. 2а до квадрату, 2 до квадрату це 4. І а до квадрату це буде а у квадраті. Відняти. M у третій до квадрату, m у степені 3, що множиться на 2, це буде m у шостій. Є. Переходимо до третього завдання. 5а мінус b в квадраті, що множиться на b у квадраті плюс 5а. Перший множник записуємо без змін. 5а мінус b в квадраті, що множиться. А другий множник доданки поміняємо місцями, запишемо як 5а плюс b в квадраті. Зараз ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто ми записуємо як 5а до квадрату відняти квадрат другого виразу, це буде b в квадраті до квадрату. І це дорівнює 5а до квадрату, 5 до квадрату це 25, а до квадрату це буде а в квадраті, відняти b у квадраті до квадрату, b в степені 2 помножити на 2, це буде b в четвертій степені.
Є. Переходимо до четвертого завдання. 0,7m плюс n у квадраті, що множиться на 0,7m мінус n у квадраті. У нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Множники можна поміняти місцями, від цього добуток не зміниться. Це дорівнює різниці квадратів цих двох виразів. Тобто ми пишемо як 0,7m до квадрату мінус квадрат другого виразу, це буде n у квадраті до квадрату. І це дорівнює 0,7m до квадрату. 0,7, що множиться на 0,7, або 0,7 в квадраті, 7 на 7 це 49, два знаки після коми пишемо, вийде 0,49, m до квадрату це буде m у квадраті, відняти n у квадраті до квадрату, n у степені 2 помножити на 2, це буде n у четвертій степені. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 4t у квадраті мінус p в четвертій, що множиться на 4t в квадраті плюс p в четвертій. У нас є добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів двох виразів. Тобто це буде 4t у квадраті до квадрату мінус, а квадрат другого виразу це буде p у четвертій степені до квадрату. І це дорівнює 4t до квадрату, 4 до квадрату, 4 на 4 це 16. T у квадраті до квадрату, t в степені 2 помножити на 2, це буде t у четвертій степені. Відняти p у четвертій степені до квадрату, p в степені 4, що множиться на 2, це буде p в восьмій степені. Є. Переходимо до шостого завдання. 3а у квадраті мінус 4b у четвертій, що множиться на 4b у четвертій плюс 3а у третій. Ну що ж, перший множник запишемо без змін. 3а у третій відняти 4b у четвертій, а в другому множнику доданки поміняємо місцями, то це буде 3а у третій, так, плюс 4b у четвертій. Ми отримали добуток різниці двох виразів на їхню суму, це дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде 3а у третій до квадрату мінус 4b у четвертій також до квадрату, і це дорівнює 3а у третій до квадрату, 3 до квадрату, 3 на 3 це 9. А у третій до квадрату, а в степені 3 помножити на 2, це буде а у шостій. Мінус 4b у четвертій до квадрату, 4 помножити на 4 це 16. B у четвертій до квадрату, b в степені 4, що множиться на 2, це буде b у восьмій. Є. Записуємо відповідь.
Отже, подайте добуток у вигляді многочлена. В першому завданні записуємо 9q в квадраті мінус p в четвертій. В другому завданні записуємо 4а в квадраті мінус m у шостій. У третьому завданні записуємо 25а у квадраті мінус b у четвертій. У четвертому завданні записуємо 0,49 m у квадраті мінус n у четвертій. У п'ятому завданні записуємо 16 t у четвертій мінус p у восьмій. І у шостому завданні записуємо 9 а у шостій мінус 16 b у восьмій. Є?